Доброго ранку, це моя невеличка пасіка. Починав я займатися до 22 року. В 22 році, з 22 року я став на захист нашої держави. Тоді отримав тяжке поранення. Зараз вже на даний момент звільнився. За пасікою дивилася дружина, а теперки зараз повернувся. Планую розширятися, збільшуватись до нормальних розмірів, пасікою займатися цим. Буду знімати відео, що я роблю, коли буду радий почитати якісь підказки, можливо, поради. Бджілки перезимували, дружина за ними дивилась, перезимували нормально, добре. Зараз носять пилок, працюють на воді. Від мене недалечко ліс, вони з лісу носять пилок. Сьогодні 22 березня, 10 ранку. Дякую.